В сьогоднішньому відео розглянемо корисні властивості фундукового горіха. Фундуковий горіх ще називають лісовий горіх або ліщина. Горіх споживають для здоров`я та довголіття. Ще корисний для людей, які не споживають їжу тваринного походження, тому що горіх містить багато білків, жирів, які легко засвоюються організмом. В 100 грамах фундукового горіха міститься білки 15 грамів, жири 61,5 грама, вуглеводи 9,4 грама, калорійність від 650 до 700 кілокалорій. Також в складі горіха міститься необхідні організму мікроелементи, мінерали, амінокислоти. Фундуковий горіх багатий на вітаміни С, Е, ПП, К, А та групи В, мінерали калій, фосфор, кальцій, залізо, фтор, селен, марганець, мідь, цинк, натрій. Важливо, очищений горіх правильніше зберігати в холодильнику в паперових пакетах. Так він протягом довгого часу не втратить своїх корисних властивостей. Лікувальні властивості фундукового горіха. Постійне споживання горіха позитивно підтримує здоров`я серцево-судинної системи, сприяє зниженню тиску та поганого холестерину, а також приймає участь в зміцненню зубів, кісток, м'язів, зменшує ймовірність появи ракових клітин. Для імунітету. Імуностимуляторами виступають вітаміни групи В. Вони впливають на загальний тонус організму. Вітамін С відповідає за зміцнення імунної системи і веде боротьбу з різними видами вірусів. Мікроелементи беруть участь в процесах, пов'язаних з імунними реакціями, а що містяться речовини, вони мають протизапальну дію. Олія горіхового фундука використовується в косметології для лікування волосся, шкіри обличчя та голови. Вплив фундукового горіха на жіноче здоров`я. Вживання горіхів допомагає контролювати вагу, знижує ймовірність виникнення раку грудей, хвороб серця, інсульту, що особливо важливо для жінок з діабетом другого типу. Вагітні мами, які на перший місяць вагітності споживають тиждень 2-3 жмені фундукового горіха, покращують нервово-психічний розвиток майбутньої дитини. Вважається профілактичним засобом від анемії, що виробляє стійкий імунітет у малюка. Є необхідним продуктом підтримки нормальної роботи серця мами і дитини, формування скелета малюка, запобігає інфекційним захворюванням, виводить токсини та вільні радикали. Фундуковий горіх виробляє гормон пролактин, який зменшує загрозу викидання і сприяє виробленню достатньої кількості живильного молока у майбутньому. Вплив фундукового горіха на чоловіче здоров`я.
Горіх має властивість розвивати статеві залози, виробляти тестостерон, забезпечувати чоловіче здоров`я всіма необхідними поживними речовинами. Рецепт еліксир чоловічої сили. Склянка меду, склянка подрібненого волоського горіха, склянка родзинок, пів склянки подрібненого фундука, пів склянки подрібненого арахісу, сік 2 лимонів. Ці всі продукти необхідно змішати в однорідну масу. Вживати щодня по столовій ложці. Особливо корисно з жовтня до квітня. Ця корисна горіхова фундукова дієта розрахована на 3 дні. Крім фундукового горіха, можна використовувати також мигдаль та волоський горіх. Фрукти потрібні кислі чи кисло-солодкі. Дієта полягає в наступному. Насчет серця потрібно випити склянку свіжого цитрусового соку. Сніданок – необмежену кількість фруктів та жменю горіхів. Другий сніданок – лише горіхи у невеликій кількості. Обід – такий самий, як перший сніданок, але бажано змінити сорт горіха. Полуденок – склянка будь-якого соку, крім цитрусового. Вечеря – фрукти з горіхами. Протягом дня потрібно випити більше мінеральної води. Дієта триває 3 дні, протягом яких ви отримаєте на заміну порцію вітамінів, мінералів, багатьох інших корисних речовин. Ви відчуєте приплив енергії, фізичних сил та покращення розумової діяльності. Протипоказання вживання фундукового горіха. Перелік проблем, які можуть виникнути при споживанні. Індивідуальна непереносимість, діатез, діабет у важкій формі, хронічна захворюваність печінки, зайва вага. На цьому все. Міцного вам здоров`я! Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До скорих зустрічей на моєму каналі.